Всім доброго дня! Сьогодні я роблю торт Вікторія. У нас буде гостя завтра, іменинниця на ім'я Вікторія, і з цієї нагоди я роблю цей торт. Також цей торт для тих, хто полюбляє полуниці з вершками. Цей торт також робити дуже швидко та нескладно, і він дуже смачний, усім подобається.
Для торта яйця, цукор, борошно, вершкове масло, розпушувач тіста, потім крохмаль кукурудзяний я взяла, полуниці, потім цукрове, цукрова пудра для полуниць, сир маскарпоне я взяла двісті п'ятдесят грамів, потім жирні вершки, тут шістсот грамів.
Ідуть
Я також хочу додати згущене молоко до крему. Такі от інгредієнти. Збиваю цукор з яйцями, пом'якшене масло. Змішую тепер сухі інгредієнти, розпушувач та крохмаль.
борошно.
Сухі інгредієнти перемішую з маслом та яйцем. Річард тільки що приніс мені такі чудові квіти. Прикладую форму. А, незручно з камерою. Духовка вже розігріта на сто вісімдесят градусів, там випікається картопля по-французьки. І зараз я туди ставлю випікати торт. Так, пиріг готовий. У мене він готувався тридцять п'ять хвилин. Зараз готую полуничну начинку. На вогонь полуниці. Сюди додаю цукровий, ну, цукрову пудру і також одну ложку крохмалю кукурудзяного. Так, все тепер буду перемішувати та проварювати.
Так, розділяю цей корж на два. У мене він тонкий получився, тому що велика форма. Для такої кількості інгредієнтів краще брати маленьку форму.
Опа. Так, розділила на два коржі,
але вони получились у мене тонкі.
Для торта подрібню з такою от лопаткою. Дуже смачна, залишаю її вистигати.
Зараз роблю крем з вершками та з маскарпоне. Також в мене сто десять грамів цукрової пудри. Зараз додаю маскарпоне. Також буду взбивати з маскарпоне з сиром. Вирішила додати трохи згущеного молока. За рецептом нема такого, але я в цьому торті хочу це ж скуштувати. Я візьму пів такої от коробочки згущеного молока. Також буду частинами додавати і перемішувати. Я хочу сьогодні швидше зробити.
Так, продовжую, продовжую. Такий ось торт готовий. Я його ще буду прикрашати, але от цю основу я вже поставлю до холодильника, щоб він там застигнув, а все інше потім додам. От такий от я зробила торт, все, завершила декорації.
You, you seen these, Finley? You seen these? These medals?
Yeah.